Побрий мене.
Фу, це якесь вже згнило все.
Воно стояло за лавкою, за хатою не один тиждень.
Я з'їм, мені ніхера не буде.
Це яблучне варення. Ви що, на що воно вам?
Наше тобі яблучне варення?
Я з'їм.
Так воно на вулиці стояло за хатою ж на жарі. Воно не було в погрібі. Ви що, хочете отравитись? Ну, по... ну відкрий, Саш, понюхай, ну це фу.
Отак от краще, чи отак?
Отак.
Отак, да? Ти ж маєш?
Це кратка краще.
От зараз покажу, де є до.
Нічка.
Як тобі оця вся робота, яку вони зробили?
На заїбон.
Подивись.
Люди на совість робили. Молодці. Честь і хвала. Дай Бог їм до дев'яноста п'яти років прожити. Якщо вам файно треба зробити бруківку, звертайтеся до цих мужчин. Інстаграм залишає внизу.
Та ти йдеш швидше, ніж я.
<laughs> Як красиво зробили.
Ну, взагалі, шикарно. Чистенька стала, бруківка.
Ні-ні, тому щось скаче, як пес.
Може, то іхтіозавр?
Піддявер.
Як хлопці чистять бруківочку? Чи вона є зараз чистіша, ніж була?
То, що надо, ні.
Хто говорить, що це від діда Толі, замовляєте ці чистки, краски, бруківочки. Знижка буде дуже хорошою, правда?
Да. <laughs> Я знаю няню.